Ти трохи дивишся на себе збоку, ти трохи відсторонений стаєш від себе. Так? Це, це як ти, коли стоїш на Майдані і йде штурм, ти не дуже, ти там, викид адреналіну, тому ти нічого не боїшся, але ти це переживаєш так трохи як глядач. Це при тому, що глядач насправді переживає це сильніше, бо він більше боїться. Мені навіть важко сказати, що я вважаю своєю малою батьківщиною, бо це з одного боку Чернівці, а з іншого боку село Грозинці Хотинського району. Тому що я народився в Чернівцях і перші роки тут жив, в садок тут ходив. А потім, там, як то би кажуть, за сімейними обставинами, а, далі жив в Грозинцях. Ну, тут я все сидів вечорами собі. Тут груша росла на цьому місці. Так що я під нею спочатку просто сидів, потім вже курив під нею, коли стало. А я жив трохи тут, трохи у мами, але загалом в селі це рівно шкільний період. Але сюди намагаюся приїжджати, коли, коли в Україні так хоч би, хоч раз на два тижні, щоб посидіти, подивитися, подумати. Такий я був. Трохи змінився відтоді, ні? Ну, не знаю, який кращий. Тут якось трохи невинніший. Таке воно. Так це все виглядає. Оце вона і є, мала батьківщина. Ну, це дорога, якою рано чи пізно проїжджають всі грозинчани, бо це дорога, яка веде до цвинтаря. Але щоб не аж так сумно, то перш ніж цвинтар тут є, там є хата, де жили дід з бабою друга мого дитинства, Юри. Так що ми в дошкільні роки з ним багато часу проводили разом. Наприклад, крали ящики і е, пробували будувати літаки. Оце ж я ж тут голів забив, але дуже давно.
Ну, в кожному разі, не замість уроків, але після уроків і поки не стане так темно, що вже зовсім м'яча не видно, тут я проводив свій вільний час. Це був розквіт Марадони в ті часи, коли я найбільше грав у футбол. Ну і звичайно, що аж такого мага, як він, я більше живих не бачив. Я думаю, що таким поворотним моментом був Лермонтов. От коли я почитав Лермонтова, я раптом зрозумів, що література – це не домашнє завдання, а це щось таке, що може мати до тебе безпосередній стосунок, бути тобі цікавим, говорити тобі щось про тебе самого. А, і коли треба було вже після школи щось вибирати, то я вступив е, на філологію. Це була російська філологія, але при... Тобто я був при кафедрі зарубіжної теорії літератури і зарубіжної літератури. Мені загалом щастило з викладачами в університеті. Ну, а, але передусім треба згадати подружжя Волкових Анатолія Романовича і Людмилу Петрівну. Це такий вік, коли живеш не дуже приходячи до, до тями. І кажуть, а може би вступив, вступаєш, може би написав дисертацію, раз і написав, сам не, не, не зауважив, коли. Це все якийсь такий, е, якийсь такий процес, в якому ти ніби і не дуже береш участь. Життя саме несе. Дуже рано я почав викладати, так? Тобто в мене ще багато років викладання бувало так, що студенти були такі, як я, або старші за мене. Якщо рахувати від першої лекції, яку я послухав у цій перлині, це було першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, і закінчуючи останньою лекцією, яку я тут прочитав, а це було в грудні дві тисячі сьомого, то маємо понад двадцять років не найгірших двадцять років життя, які майже щодня, крім канікул, були пов'язані з університетом. Ну, але все колись закінчується. Так що мусило закінчитися і це. Отож, ну тож не шкодую ані за тим, що працював тут і вчився, ані за тим, що вже не вчуся і не працюю. В якийсь момент відчув, що я вже цього не можу робити і не хочу. А і коли я це проаналізував, то виявилося, що, <clears throat> по-перше, я люблю вчитися і тому міняю час від часу заняття, але зовсім не люблю вчити. І вже зовсім ненавиджу слухати відповіді на екзамені, виставляти оцінки. З іншого боку, що сама система освіти була і залишається дуже слабкою, якоюсь неправильною, як мені здається. Значить, я паралельно почав щось пописувати, Писав, значить, молодий буковинець мені давав кілька разів це. Я писав, писав, потім припиняв, потім знову до них повертався. Так це виглядало. Там газета робилася, а тут вирішувалося, чи буде вона робитися. Привіт.
Як життя?
Та нічого.
Пишеться щось нове?
Ну, та ж почав ніби. Одну здав Збручу, другу країні.
Е?
Значить, я ніколи не написав жодної книжки як книжки, так? Тобто, я єдиний цілісний текст, який написав, це була дисертація про е, суд над Сократом в європейській літературі. Натомість все інше виникало з тих коротких текстів, які писалися спочатку для молодого буковинця. І так виникла перша, перша книжка, оце «Шатокуа». Кожного разу це було так, що, що це була якась ініціатива не моя. Так вийшла перша книжка в, в Івано-Франківську, в Лілеї, і це була ініціатива видавця Василя Іваночка. А давай зберемо твої тексти. Потім розширене видання, розширений варіант цієї книжки видала Львівська піраміда, і, і це було так само з їхнього боку ініціатива. Ну, а потім чотири наступні, це вже тут, в Чернівцях, це, це вже досить тривала співпраця з Василем Дроняком, з цим видавництвом «Книги двадцять один». На каву треба зайти в найкращу кав'ярню на розі університетської Сковороди. А, ну, знаменна вона, принаймні, трьома речима. Ну, по-перше, що це кав'ярня мого видавця Василя Дроняка, який, як ми знаємо, є директором видавництва двадцять один. Отже, все, що я вже протягом останніх років пишу, перекладаю і редагую, він все це видає. Ну і судячи з усього, добре воно йому йде, якщо він е, отак, видаючи це все, взяв і відкрив кав'ярню. А тепер подивимось, що всередині ще. В цій кав'ярні висить люстра з моєї кімнати. От, от вона, яка висіла в моїй кімнаті задовго до того, як я народився. А тепер вона тут. Так що я, коли хочу згадати, яка у мене була колись люстра, також сюди заходжу. А ще, крім того, коли я робив молодому буковинці трохи культури, Васильці трохи культури отримував і обліпив ними всі оці труби, тому вони тепер в нього трохи культурні.
Це була практика на четвертому курсі, коли студентів посилають до школи там провести кілька уроків і ділять на якісь такі менші групки. То ми потрапили в одну таку групку, і якось так виходило, що я чомусь не встигав на ті уроки. Ну, часом встигав, а часом не встигав. І так їй доводилося кілька разів замість мене, бо вона прийшла вже на, до школи, а, а я ще десь там добігаю. З, і, і, ну і відповідно вийшло так, що я вже їй ніби, я вже їй боржник трохи. Так що з тих якихось жартів, жартів це все і, і почалося. У нас є донька, вона закінчила тепер бакалаврат. Вона вчилася в Німеччині. Ну, вона така дуже мобільна, так що її багато по світі носить. Важко було її відпускати перший раз, і вона ще була школяркою, і, і виграла оцю програму «Флекс», і це на цілий рік полетіла до Америки. А оце було важко. Мені принесли повістку з військкомату, так? Ну, я пішов на, на цю комісію, нічого не знаючи. І, і просто там вже щось їм не сподобалося, вони направили на якісь глибші дослідження. В онкодиспансері сказали, так, проблема є, але щось неясно що. А якщо треба буде оперувати, то, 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 то вам треба їхати за кордон, бо ми таких операцій не робимо. Тоді ми <clears throat> знайшли наших там знайомих в Німеччині, і туди приїхали, і тут роблять аналізи, і ти вже лежиш, і вже, о, і ти вже після операції. Так що не, не встиг я злякатися. Тут, тут настає щось таке, що ти трохи дивишся на себе збоку, ти трохи відсторонений стаєш від себе. Так? Це, це як ти, коли стоїш на Майдані і йде штурм, ти не дуже, ти там, викиди адреналіну, тому ти нічого не боїшся, але ти це переживаєш так трохи як глядач. Це при тому, що глядач насправді переживає це сильніше, бо він більше боїться. Значить, загалом українське літературне середовище не аж таке широке, так? Тобто, хоча й воно поділене, у людей різні світогляди і, і, і різні естетичні переконання. І групуються вони відповідно до того, які ці погляди і переконання, і смаки, так? І відповідно вибираєш тих, хто ближчий тобі. Я писав позитивно про Юрка Андруховича не тому, що був його приятелем, так? Бо взагалі його не знав, а, а тому, що мені сподобалися рекреації. Перший роман сучасної української літератури, коли сказав, о, ну нарешті це буде, це вже таке щось, як, як мені подобається, я розумію принципи такого твору, я розумію всю цю теорію карнавалу і так далі.
Так що здружилися ми після того, як я писав про нього, а не до. І, і то саме було з Тарасом Прохаськом, те саме було там з Сергієм Жаданом. Всі вони тут не раз, звичайно, пили чай, каву на цій кухні, а, а до них і Андрій Любка, і Таня Малярчук, наприклад, і Андрій Бондар, і Софія Андрухович, і боюся когось не назвати, але... Значить, ви вибираєте ще один текст, а не запитання, так? Значить, якась така була реакція, що ні тексту, ні... Важко говорити про свій гумор, бо, бо це може робити лише людина без почуття гумору, так? Тобто я якось над цим не думаю, так? Це, <clears throat> оскільки гумор не належить до категорій там, світоглядних, це, це психологія, так? Це, е, це те, про що Шевченко писав, звертаючись до Гоголя, ти смієшся, а я плачу. Е, на одну й ту саму подію е, люди реагують по-різному. Е, зрештою, це, здається, Лабрюєр говорив, так, що той, хто вміє відчувати, сприймає світ як трагедію, а той, хто вміє думати, сприймає як комедію. Не знаю, чи це означає, що я не вмію відчувати, ну, але маю надію, що це означає, що, що вмію думати.